Такої гармошки не видів маленької, подивіться на руку. Походиться, купив у одного американця тепер такого в цій хаті.
Але вона мені сподобалась.
Га?
Але вона класна.
Ну, маленька така.
Маленька, гарна.
Маю хлорочку, аде. Зараз продезінфікую, бо не знаю, хто на ній грав. Я вже забув, але попробую. Але трохи.
Давай в саду гуляла ще раз.
Забув трохи, ну але.
Трохи.
Тепер вона буде у мене на стіні. Вона дуже легосенька, маленька, і був ніколи не подумав, що вона так файно грає.
Ти такий мене талановитий, я б навіть не знала, що ти мене такий талановитий.
Чому?
Грати вміє, блогерством він займається, відео він вміє складати, на нерви грати вміє. <laughs> Я жартую. А, стільницю мені зробив для вареників.
Ну?
Пожарню зробив. Коротше, все вмієш.